Мені здається, що його публічний образ і його домашній образ не сильно відрізняються один від одного. Він завжди такий активний, завжди постійно щось робить, постійно комусь допомагає, радить, вирішує питання. І це прекрасно, тому що я думаю, що через нього я <laughs> теж така стала. Мені дуже подобається те, що мій батько все життя моє, як коли я його пам'ятаю, він завжди вчився, він себе називає вічним студентом, тому що постійно були якісь університети, навчальні програми. Він постійно ось це академічне життя повертався і дуже хоче, я знаю, повернутися. Я думаю, що ось ця любов до знання, любов до аналізу, до якогось постійного пошуку істини, вона дуже стимулює до думок людей навколо. І я насправді дуже небагато зустрічаю людей, які не просто ерудовані і дуже добре освічені, а які можуть генерувати нові сенси і нові ідеї. Це не так просто, <laughs> це доволі велика розумова діяльність, і я захоплююсь. Я час від часу дивлюсь на свого батька не з позиції доньки, а з позиції, намагаюсь, людини, яка просто знайома з цією людиною, і я захоплююсь. Це одна з найрозумніших, найосвіченіших людей, яких я знаю. І це мене захоплює, бо я дуже ціную розум. <laughs> Все почалося з Майдану. Він був доволі активним учасником Майдану, як і багато загалом людей нашого оточення. І він просто одягав якусь каску будівельну. Ми лаком рожевим для нігтів намалювали червоний такий хрестик, щоб якось це вирізнялось. Одягав якусь таку теж, я пам'ятаю, біла футболка, де ми чи фломастером, чи чимось таким теж намалювали червоний хрест. От, і йшов туди на Майдан і пропадав днями, і він же ж організував тоді людей, медиків, просто написав пост в Фейсбуці, що таке то відбувається в центрі України, і треба люди, і, скоріш за все, потрібні будуть медики. І так якось воно дуже, дуже спонтанно почало організовувати цю медичну спільноту. І коли було зрозуміло, що в країні починається хаос, да, ми вигнали Януковича, але анексія Криму, потім початок АТО, це все як сказати, ну, я думаю, що це у нього сформувало ось цю потребу, що є герої, які йдуть захищати, а є ті, хто мають їх врятувати вже після захисту. І я, можливо, з самого початку не усвідомлювала всього жаху. Я скажу, що я навіть більше стала усвідомлювати це все постфактумом зараз, що траплялось, і моя мама теж їздила в АТО як медик. Тобто вся сім'я була залучена, і ти розумієш, наскільки це було небезпечно, <laughs> що там обстрілювали не тільки в 22-му році, а там обстрілювали набагато раніше. І це просто якийсь, можливо, було блок цієї інформації всередині мене особисто. І я не сприймала це настільки небезпечно, бо самі батьки були доволі впевнені, вони не подавали, що щось прям таке погане відбувається, і я не відчувала цієї небезпеки настільки поруч. Ну, зараз, звичайно, все змінилось. Мій батько всюди. <laughs> Він то тут, то там, постійно, або на Сході, або в Києві, або на базах ПДМШ під Києвом. Ну, тобто це постійне переміщення, я не встигаю слідкувати, де він знаходиться, якщо чесно. Бачимося час від часу. Насправді, зараз я працюю над фільмом про ПДМШ, продюсую його, тому ми... Ну, батько – це одна з найближчих, найдорожчих людей мені на всьому світі. Я не можу довго без нього. <laughs> Ми постійно маємо бачитись, ну, там, раз на тиждень, на два, ну, на три. Але постійно на зв'язку, постійно переписуємося або зідзвонюємося. І як тільки у мене з'являється можливість, і у нього, і у мами, ми намагаємось зустрічатися у них вдома. І, знаєте, коли ти на природі, в будинку, абстрагуєшся від війни і є можливість побути з живими батьками поруч, понюхати троянди, покупатися в річці, що буває вкрай-вкрай рідко, але це якийсь такий рай на землі, який я дуже ціную. На жаль, я думаю, війну ми вже ніколи не викинемо. Ну, тобто, навіть якщо вона зупиниться в цей момент, навряд чи ми зможемо її викинути з нашого життя, бо є занадто багато наслідків, з якими треба боротися. А, на жаль, війна зараз не закінчиться і наслідків буде все більше. Я знаю, що він насправді доволі, ну, не страждає, але гнітить, що не можна займатися улюбленою справою, сидіти, писати Конституцію <laughs> України чи там читати наукові дослідження і писати якісь праці. Тому що це те, що він любить, це те, що він вміє, як я вже казала, генерувати певні нові ідеї і сенси. Але я знаю також, що почуття ну, якоїсь місії, якоїсь потреби, що іноді ти маєш робити не те, що ти хочеш, а те, що в тебе добре <laughs> виходить. ПДМШ у нього добре виходить керувати і менеджерувати, управляти людьми, знаходити кошти. І хоче він цього чи ні, але це потрібно робити. Це врятувало сотню тисяч людей так точно, а може і більше, я не знаю прям цифри на сьогоднішній день. І як донька мені дуже-дуже хочеться, щоб це все закінчилося, щоб він нарешті зміг робити те, до чого лежить душа, і те, що в нього теж прекрасно виходить. Але як людина цього часу, <laughs> я не знаю, коли це буде можливо. Але благо він подає чудовий приклад того, що іноді те, що хочеться, і те, що у тебе добре виходить, можуть відрізнятися. Це фільм про створення нової української спільноти, формування нової української спільноти на базі ПДМШ. Тобто, чому стільки людей, медиків, ну і не тільки медиків, вирішують віддати частину свого звичайного цивільного життя і поїхати на фронт рятувати життя безкоштовно. Чому? І, значить, є якась об'єднуюча ось ця матерія, якась ось основа. І зараз у нас тривають і зйомки, і ми закінчуємо розроблювати проєкт, паралельно розбираємо десятирічні архіви, які у ПДМШ вже назбирались за всі ці роки. Я думаю, що фільм може бути дуже-дуже цікавим, тому що ми на фронт їздимо час від часу підзнімати, і на бази ПДМШ. Ну, тобто фільм рухається, він ще на початкових етапах, але я дуже-дуже сподіваюся, що він вийде, тому що це проєкт, який я дуже сильно люблю. І також ось ця дотичність, що я виросла разом з ПДМШ, ніби я не медик, я культурний менеджер, і загалом я далека від медицини, але ось можливість внести свою частину праці і вдячності цьому проєкту дозволяють мені от втілити ось мої якісь внутрішні інтенції через цей фільм.